Я рада вас вітати, мої любі дітки. А давайте з вами сьогодні гарно привітаємось. Давайте. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, дітки усі. Дітки, до нас з вами хтось завітав. А давайте ми послухаємо.
Хто до нас, дітки, завітав? Так, до нас завітав песик Бровко. Він йшов по доріжці і зустрів. Хто це? Кубик. Зустрів кубика і кульку. Подивіться, які вони гарні. І вони кажуть: песик, а давай пограємо з тобою у футбол. Знайшли вони ворітця, і песик вирішив першим прокотити кубика. Коти його, а він ніяк упирається, не хоче котитися. Тоді він взяв кульку, і вона швидко полетіла у ворітця. Песик зрадів, що кулька гарно котиться. А наші кубик і кулька почали спілкуватися. А як же так, що наш кубик не зміг прокотитися, а кулька прокотилася? А це тому, що кулька кругленька, з усіх сторін гладенька, а в кубика є ось такі куточечки, через які він не може котитися. Але кубик дуже потрібний, бо з нього можна збудувати гарні вежі. І кубик з кулькою пропонують вам, дітки, для нашого песика зробити гарні м'ячики, щоб він також міг гратися з ними у футбол.
Ми з вами так допоможемо нашому песику гарні м'ячики зробити. Але перш ніж розпочати, давайте пальчики розімнемо, які вони у нас гарненькі. М'ячики для песика будемо робити. Гарні і кругленькі, різнокольорові. Песик буде дуже радий м'ячиками гратись. Молодці, пальчики ми розім'яли. А тепер, дивіться, у нас є папір.
Якого кольору? Синього та жовтого кольору. І клей олівець. Ось такий у мене клей олівець є. Бачите? Відкриваю його. Тепер ми беремо, я вже зробила один м'ячик. Подивіться, як він гарно катається по доріжці. Ось так, гарно м'ячик котиться. Ми з вами беремо папір і гарно його ось так стискаємо, роблячи форму, придаючи форму м'ячика. Можна навіть отак покачати між долоньок. Ось подивіться. Ой, як він котиться. Тепер беремо клей і будемо наклеювати наш м'ячик. Тепер ще один папірець. Ось так ми зминаємо гарно пальчиками. Гарно зминаємо наш папірець, і можемо скачати кулічку. Ось так, подивіться. Він кругленької форми. І також смащуємо клеєм і наклеюємо. І той м'ячик, який я вже зробила, ми також його змастимо клеєм і наклеїмо ось на нашу доріжку. Ось такі гарні м'ячики я приготувала для нашого песика. І я від вас також чекаю ось таких гарних м'ячиків. До побачення, мої любі дітки! До наступної зустрічі!